Доброго дня, наші глядачі! Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці, і до продажі у нас поступає ось такий автомобіль. Рідкісний автомобіль, рідкісний, тому що у нього досить і досить малий пробіг і досить хороша комплектація. Це у нас є Ford Kuga 2013 року у комплектації Titanium та з пробігом всього лише 125 тисяч кілометрів. Реальний сертифікований пробіг даного автомобіля. Ви можете сказати, що це ми скручуємо і тому подібне. Я перейду в салон, ви самі пересвідчитесь, що це реальний пробіг даного автомобіля. У автомобілеві у нас встановлений двигун 2.0 дизель з потужністю 120 кВт або ж 163 кінських сили. Автомобіль у нас на повному приводі та на автоматичній коробці передач. По даному автомобілеві не було ніяких пошкоджень, по ньому немає ніяких підкрашень, підфарбувань, підлакувань і тому подібного. Дивіться відео до кінця, я все покажу, я буду проходити цей автомобіль прибором. Основну інформацію по даному автомобілеві я вже вам сказав. Зараз ми обійдемо його так навкруги, подивимося, як він виглядає зі всіх сторін. Підходимо до наших фар, можемо бачити собі, яка в нас красива оптика з LED-смужками. Зараз вони світяться, так як я вімкнув наші фари, ну як не фари, а саме наші ось такі вогні. У ідеальному стані наші фари. Оглянемо і іншу фару, теж немає ніяких сколів, нема тріщин. Досить вони так, дивіться, гарно виглядають. Знизу по автомобілеві у нас є фаркоп та задні парктроніки. І ще також, дивіться, у нас є дві вихлопних труби. Зачасту роблять обманками, а це реально діючі дві вихлопних труби. Переходимо далі, показую вам наші диски. Ось такі у нас гарні диски. Можемо собі бачити. Та стоїть у нас нова літня гума. Можемо бачити собі 18 розміром. По автомобілеві є ось такі пластмасові накладки і досить вони такі високі, обширні. Буває трішки чуть-чуть на автомобілях в половину, а тут конкретно так заморочились та зробили. Переходимо далі до дверки нашого переднього пасажира. Є у нас безключовий доступ. Також дивимося собі на наше дзеркало заднього виду. Теж у нас присутнє автоскладання дзеркал. Ну що ж, перейшли ми до передньої частини автомобіля. Дивимося собі, як вона гарненько у нас виглядає. Далі оглядаємо наші фари, теж у чудовому стані, лінзована оптика в нас. Є у нас, звісно ж, знизу противотуманні фари, омивачі фар та У нас присутні, звісно ж, передні парктроніки. Аналогічно і ця фара у ідеальному стані, все гарно та чистенько. Далі переходимо до нашого лобового скла. Дивимось собі. А зараз я відкриваю двері. І першим ділом нас зустрічає дверна карта автомобіля. Можемо собі її оглянути, яка вона у нас чистенька, гарненька, без пошкоджень, подряпин ніяких по ній нема. Присутній у нас повний електропакет. Можемо собі бачити, що у нас є регулювання дзеркалом, автоскладання дзеркала, передні та задні склопідйомники, а також блокування дверей. Далі на черзі у нас йде наш поріг. Присутня у нас накладка на порозі, пише на ній Куга. А далі наше сидіння водія. Досить і досить збережене сидіння водія, шкіряне, гарненьке, чистеньке. Видно, що автомобіль використовувався рідко, мені здається, що ним користувалися лише у вихідні дні. Також у нас є електрорегулювання сидіння, щоб ми могли собі регулювати. Пальцем можна просто раз, від'їхало сидіння, піднялось все, щоб було нам комфортно. Далі показую наше світло. У нас є автосвітло, режим. Ось можемо собі бачити, але слід вимкнути, щоб нам не сигналізував наш автомобіль. Далі на черзі у нас наше кермо. Можемо собі бачити, яке в нас гарненьке кермо. Мультифункціональне. У нас присутній круїз-контроль, присутній ось у нас підключення до телефону. Можемо собі піднімати дзвінки та спокійно балакати по телефону. Зараз сідаю у автомобіль та буду його для вас запускати, показувати, як він у нас запускається. У автомобіль я сів, автомобіль у нас запускається з кнопочки. Просто нажимаємо кнопку, і автомобіль у нас запускається. Можемо собі бачити, що ніяких помилочок нема. Автомобіль у нас стоїть на ручнику, показую пробіг 125 331 км. Це його рідний, сертифікований та завірний пробіг. Далі на черзі наша магнітолка. Ось така магнітолка у нас від Sony. Все чітко працює. Можемо собі чути. Гарна у нас музика. Як я казав, підключення до телефону присутнє. А зверху наш ось такий дисплейчик присутній, показує таку він інформацію загальну по магнітолці і тому подібне. Знизу у нас наш присутній клімат-контроль, двохзонний клімат-контроль. Все чітко, щоб ми собі самі налаштовували температуру, а не просто кондиціонер, який дує Ось у нас ось така автоматична коробка передач. Також у нас присутній спорт-режим. Ми собі ось вибираємо та можемо самі переключати, яка нам потрібна передача. Це для тих, хто ще так не відвик від механічної коробки передач. Далі, трішки нижче, наша розетка на 12 вольт, а також підігріви сидінь. Але дивіться, як стільки у нас тут є режимів. Просто таки 5 режимів аж. Собі зимою включили і нам тепло. Зазвичай у автомобілів є лише 1-2 режими, а тут їх цілих 5. Це класно. Збоку. Далі у нас ось такі ніші для стаканчиків. Досить таки зручні, щоб ви могли собі поставити сюди каву. І наших два ключика до автомобіля. А далі на черзі у нас наш підлокітник. Підлокітник у нас не просто підлокітник. Підлокітник у нас з бардачком. Знизу у нас є USB-вихід та AUX. Тут я вам вже майже все показав. Переходимо наверх. Наше дзеркальце ось таке. Та ось така тут теж є. Ось тут ось наша ніша для очків, щоб ми могли собі очки ложити та в сонячну погоду їхати з комфортом, щоб у нас сонце не сліпило. Далі наш козирьок. Козирьок у нас зі світлом. Навіть якщо хтось буде біля вас їхати, може або жінка краситись, або ж може хтось їхати читати. Собі налаштували, світло є. А якщо цього не буде хватати світла, ось тут вище ще є у нас одне світло, теж воно буде гарненько у нас вмикатися. Також ми можемо собі його налаштовувати, щоб при дверях воно вмикалось, або ж можемо собі робити яскравість. Ось так воно у нас тут все виглядає. Все чітко і гарно. Ще раз покажу вам кермо та магнітолку. А зараз ми з вами переходимо до сидінь задніх пасажирів. Переходимо до сидінь задніх пасажирів. Ви тільки подивіться, як тут все чітко виглядає. Збережені гарненькі сидіння у ідеальному стані. Також дверна карта теж збережена, гарна. Все, бачимо, працює, все закривається. Далі показую ось таку штучку. Є у нас столик. Якщо ви десь їдете далеко, буває, заїжджаємо на заправки або ж якісь кафешки при дорозі, можемо собі тут сісти та поїсти. Столик є. Каву поставити є. Зручно і комфортно. Далі наш ось такий ще є підлокітник. І сюди можемо собі поставити каву або щось інше, наприклад, якісь щось, ну, щось покласти можемо.
Це для того і зроблено. Так. Сідаю сюди, показую знову ж таки вам кермо. І як воно все виглядає спереду. Чітко, гарно все виглядає. Можемо собі оглянути. Наша коробка передач, наші місця для кави. Все гарненько. А зараз переходимо з вами у багажник автомобіля. Показую, що там. Ось такий у нас великий багажник. Досить такий вмісткий та низький він. Буде комфортно сюди щось нам класти. Але це в нас тут фальшдно. Ось таке воно у нас резинове, щоб нічого у нас тут не розлялося. А знизу у нас є ремкомплект, є у нас насос, є у нас знак аварійний. Все чотенько. Закриваємо наш багажник. Ще вон шторка є, можемо собі бачити. Теж закривати. Переходимо до цієї сторони. Дверна карта теж гарненька, чистенька. Ну, я не знаю, як тим автомобілем користувалися. Зберегли його. Люди дбали про автомобіль і гарненько його зберегли. Теж є наш такий столик, щоб можна було собі їсти. А зараз з вами переходимо до цієї дверки. Показую, як тут все теж збережено, чистенька, гарненька, можемо собі бачити. Файно. Наше сидіння, вони як нові, просто як нові. Накладки, регулювання у нас тут ручне, але думаю, це не критично є. Наша торпеда, наше кермо, магнітолка. А зараз я відкрию капот, поглянемо на наш двигун. Дивимось на наш двигунчик, все гарно працює, все працює так, як треба. Ще така пилюка є, як кажуть, заводська, ніяких тут потьоків, бризків, масла немає. Все чистенько та гарненько. Всі гвинтики на місцях, можемо собі бачити, все оглядати, поки відкрито. Бо зараз я його закриваю та буду брати в руки наш приборчик та проходитися по лакофарбовому покриттю даного автомобіля. Приборчик я взяв, можемо бігти. 108, 108, 117, 102, 102, 109, 101, нижче, 101, 102, 102, 102, нижче, 95, 85, 90, 106, вверх, 106, 107, 115, 103. Кришка нашого багажника. 122. З цієї сторони. 112. Ще тут. 86, 91, 98, 98. Задня дверка. 90, 97. Нижче. 92, 92, 102, 84, 99, 99, 112. Так, зверху ще ось тут пройдусь, що ми собі бачили. 129, 98, 108, 99, 116, 109. Ось такий у нас вийшов огляд даного автомобіля, який можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо пригнати його вам у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів на нашу площадку. Ціна даного автомобіля 15 450 з сертифікатом. Також можете, як я говорив, приїжджати до нас на нашу площадку. У нас ще є досить багато автомобілів. Не забувайте також заходити в наші Telegram та Viber канали, там будуть фотографії цього красення.